Привіт всім! Ласкаво прошу до українського подкасту Winx Club. Я ведуча Катя, і з вами ми зануримося в чарівний всесвіт магії та пригод. Приєднуйся до мене, щоб дослідити глибші сюжетні нюанси та розвиток персонажів оригінального серіалу. Також поглянути на історію та майбутнє самої франшизи. Неважливо, чи ви фанат Вінкс з дві тисячі сьомого року, як і я, чи просто пригадуєте це шоу з дитинства або знайомитеся з ним уперше. Тут завжди цікаво. Ласкаво прошу до подкасту Winx Enchant Podcast. Сьогодні ми зануримося у магічний світ Вінкс і дізнаємося, чому міфічний дракон – це набагато більше, ніж просто казкова істота. Але спочатку давайте згадаємо, хто ж така Блум і чому її історія починається саме з вогню. Я маю маленьку офіційну біографію про неї з першого сезону, яку зараз зачитаю вам. Привіт, я Блум. Я народилася десятого грудня і мій знак за феєю – дракон. Я родом з Гарденії, земля, і жила там з мамою Ванесою та татом Майком. Потім одного разу я пішла в парк і зустріла фею на ім'я Стелла, яка боролася з великим небезпечним тролем. Там я відкрила для себе магічні сили, про які не знала, коли пішла захищати фею блондинку. З того часу все почалося. Я покинула землю та прибула до Алфеї. Тут я вивчаю дуже цікаві предмети, знайшла особливих друзів і втілюю свою мрію в життя. Я намагаюся розгадати таємницю свого минулого і майже щодня переживаю нову чарівну пригоду. Моя найбільша пристрасть – магія. Усі мої захоплення так чи інакше пов'язані з нею. Коли я можу, я заглиблююся в одну з тисяч стародавніх книг, що зберігаються в бібліотеці Алфеї. Люди говорять, що я щедра, чесна, смілива, благородна, імпульсивна та харизматична. І що ж, саме тут починається наша сьогоднішня тема. Бо полум'я дракона – це не просто сила Блум, це спадщина самого міфічного дракона, легендарної істоти, з якої почалася вся магія у світі Магікс. У легендах Магіксу міфічний дракон створив всесвіт. Його полум'я стало джерелом усього життя і магії. Коли дракон зник, він залишив свою силу у вигляді вогняної іскри. Саме її через тисячу років успадкувала Блум. У фіналі першого сезону ми вперше побачили, як вона пробудила цього дракона у повній силі, щоб перемогти темні сили Трікс. І хоча в серіалі він з'являється не часто, його спадщина відчувається у кожному сезоні. Де ще ж можна зустріти дракона, окрім мультсеріалу? Ви могли зустріти його не лише в мультсеріалі, наприклад, у грі Winx Club The Game. Він був частиною одного з рівнів у фінальній битві Блум і Айсі. А в коміксах або журналах Winx Club навіть є історії, де полум'я дракона показане як окрема істота, або також є історії коміксів, де представлений справжній дракон. Наприклад, в випуску «Мій друг дракон». А тепер уявіть, що у вас є власний міфічний дракон. Якого він кольору? Які здібності він має? От уявіть собі це. І головне, як би ви хотіли його назвати? Напишіть свої варіанти в коментарях, і найцікавіші з них я зачитаю у наступному випуску. Я б свого дракончика, наприклад, назвала би Баді. У мене колись був плюшевий дракончик, якого звали саме так. А в наступному випуску ми дізнаємося, яка твоя улюблена хмара, і пройдемо магічний тест. А я вам дякую за перегляд, за те, що слухали і дивилися мене. До майбутніх зустрічей в новому відео. Пока!